Святковий салат, соковитий зсередини, ніжний зверху, король вашого столу. Ставте лайк та зберігайте. Вам знадобиться відварене куряче філе, мариновані гриби шампіньйони, відварені яйця, твердий сир, консервований горошок, а для прикрашання морква по-корейськи, помідори чері, кріп, майонез, сіль. Беремо велику тарілку, ставимо посередині склянку, нарізаємо некрупно філе, викладаємо навколо. Солимо, відкриваємо тонко майонез, робимо сіточку. Залишаємо три грибочки для прикрашання, інші ріжемо, викладаємо зверху філе, додаємо горошок і майонез. Сир на крупній терці розкладаємо. А тепер найважливіше – додати майонез та сформувати гарно салат, трошки його притиснувши. Яйця на мілку терку і зверху обережно посипаємо. Прикрашаємо бортики морквою, забираємо склянку, трошки прокручуємо, викладаємо верх. Обов'язково цей салат повинен постояти у холодильнику. Це не тільки візуально гарно, а й дуже смачно.